Вітаю, друзі! Ви коли-небудь помічали, що люди, які мають щасливий вираз обличчя, зазвичай отримують більшу увагу, поширюють позитивну енергію і в цілому щасливіші? Більше того, посмішка робить вас міцнішим у плані психічного та фізичного здоров'я. Механізм простий. Посмішка є зовнішнє вираження внутрішнього щастя, гармонії та позитивних емоцій. Процес рефлекторний, тому працює і в інший бік. Тобто, просто посміхаючись, ви починаєте відчувати ті ж самі позитивні вібрації всередині. Ставайте більш привабливими для інших, будьте щасливими, почніть більш позитивно ставитись до життя, заряджайте інших позитивом. Все це можливо, якщо просто більше посміхатися. Влаштовуйтеся зручніше, заплющіть очі, зробіть глибокий вдих і видих. Ще раз глибокий вдих і видих. Повторюйте за мною подумки чи вголос. Я завжди посміхаюся. Я усміхаюся всім, кого бачу. Я посміхаюся усьому світу. Я освітлюю кімнату своєю посмішкою. Моя усмішка чарівна. Я завжди позитивна і посміхаюся. Інші люди завжди помічають мою посмішку. У мене чудова посмішка. Я розповсюджую позитивну енергію серед інших людей силою своєї усмішки. Я завжди щаслива і посміхаюся.
Я буду посміхатися ще більше. Я помічаю, що я все більше посміхаюся. Посміхатися іншим стає легше. Я посміхатимуся світу щодня. Посмішка змінює мої почуття. Я перетворююсь на того, хто завжди посміхається і почувається добре. Посміхаючись більше, я почуваюся легко і природно. Мені починає подобатись посміхатися іншим. Я перетворююсь на того, хто щасливий і постійно посміхається. З кожним днем моя посмішка та радість стають більш природними. Мені подобається посміхатися. Мені легко посміхатися іншим. Посміхатися і бути щасливим – це нормальна частка мого повсякденного життя.
Мені добре, коли я посміхаюся. Коли я усміхаюся, я роблю інших щасливими. Моя усмішка подібна до магніту. Життя набагато краще, коли я посміхаюся. Моя посмішка – одна з моїх найкращих якостей. Чим більше я посміхаюся, тим щасливіше почуваюся. Людей приваблює моя посмішка та моя позитивна енергія. Повільно повертайтеся до реальності. Зробіть глибокий вдих і видих. Закінчіть медитацію. Друзі, ви можете навчити себе бути позитивнішими, використовуючи силу позитивних афірмацій. Якщо ви будете регулярно використовувати ці афірмації двічі на день, вони глибоко проникнуть у вашу свідомість і перетворять вас на людину, яка просто і природно усміхається частіше. І вже ж не забувайте підтримати мене вподобайками, коментарями чи фінансово за реквізитами в описі під цим відео, адже ваша підтримка надихає мене на розвиток і створення ще більш цікавих відео для вас. Бережіть себе і до зустрічі!